16 років виповниться Конституції України, яку започаткували 28 червня 1996 року. А чи знають тернополяни про свій правовий оберіг і чому вони відпочивають в цей четвер? Зараз ми дізнаємось. Дівчата, чи знаєте ви про таку дату, як 28 червня? І чи вона вам про щось говорить? Я не знаю. Чи говорить вам про щось дата 28 червня?
Да, День Конституції.
Конституція.
Браво!
Ну виграли ж?
Да, ми
Ви будете його святкувати?
Ну, хочете нам скласти
ще не знаю.
Ви підете?
Я не знаю, чи в мене там воєнна кафедра.
А який це день знову?
Четвер.
Четвер. Нам ще не відомо, типу, ми ще самі не знаємо, типу.
Да, ми ще не планували.
Скажіть, будь ласка, чи говорить вам про щось дата 28 червня?
28 червня.
Тобто ви не знаєте, що це? Це державне свято.
Подовго?
Так, це день прийняття Конституції України.
96.
От, бачите, ви рік знаєте, тому будете тепер знати дату. Дякую. Доброго дня!
Привіт.
Скажіть, будь ласка, чи говорить вам про щось дата 28 червня?
Ні.
І ви знаєте, коли прийняли цей закон, в якому році?
Не знаю.
Отож, ви не будете його святкувати.
Ні.
Дякую.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, чи говорить вам про щось дата 28 червня?
День Конституції.
А коли її прийняли? 96. А можете зацитувати, ну, хоча б одну статтю з нього, яка б захищала ваші права? Ні, на жаль. А будете святкувати? Думаю. Добре, дякую.
Давайте.
Який 28 червня день? Ви знаєте?
Не знаю.
А ви знаєте?
Ні, я напевно також не знаю.
Як соромно.
Да.
Хочете, я вам скажу?
Так.
День Конституції України.
День прийняття незалежності. А,
28-го?
28-го.
А я думав, він в серпні.
А що знаєте про Конституцію?
я знав, що день прийняття. Це п'ята школа.